Про іконописців. Сучасні іконописці – це люди, яким, ну, я, якими я захоплююся, бо їм є досить важко, тому що вони мають творити щось таке творче, обмежуючись каноном, а це є реально важко.
Це, мабуть, дуже хороші і позитивні люди.
Нащо тобі це? Поясни мені.
Ну, не знаю, той, що малює ікони, той, що, той, що вчить, як малювати ікони.
Це, це, це класно, тобто я ними просто, вони суперові. Вони...
Іконописець – це людина, яка бачить Бога.
Кожен іконописець має бути своєрідним неформалом, напевно.
Вони виглядають дуже творчо.
Хто?
Іконописці.
Іконописці?
Творчо. Дуже такі люди, які думають не про матеріальне.
Вони худі, Полюбе дуже худі, бо вони не мають що їсти.
На іконописця нема канону, <laughs> тобто він може бути який хоче.
Іконописцем чи може бути будь-яка людина? Якщо людина, то так.
Мене звати Андрій Майовець, сам я художник-графік, аспірант Академії мистецтв Львівської. І паралельно працюю тепер в іконописній майстерні «Радуш», а також в майстерні Української академії друкарства кафедри графіки. По радіо одного разу почув, радіо Люкс еф ем, почув інформацію про першу суботню школу, відкрив для себе середньовічний іконопис, темперу на основі яєчної емульсії жовткової. Дуже гарні, пам'ятаю такі кілька курйозів. Буває, зробиш чай собі, покладеш пити біля палітри з пігментами і пензлик запхаєш в горнятко з чаєм, а <laughs> в чаї пензлик. Ну, тобто це такі речі вже <laughs> стандартні.
Мене звати Мар'яна, Мар'яна Бойко. Я вчуся тут вже четвертий рік в іконописній школі. Сама я закінчила Львівський національний університет імені Івана Франка. Ось сюди я потрапила, коли вчилася на другому курсі факультету журналістики. Випадково, не випадково потрапила так майже в останній день набору. Кожен намагається зробити свій власний рисунок, то ми займаємося відтворенням давнього українського іконопису за давніми традиціями, що означає, що ми малюємо всіма натуральними фарбами.
Мене звуть Чекайло Катерина. Я є ученицею іконописної школи. Я тут вже вчуся четвертий рік. І перед цим я була просто студенткою архітектурного факультету Національного університету Львівська політехніка. Потім я цілком випадково побачила разом зі своєю тіткою в церкві оголошення про це. І мені дуже тут подобається багато речей. Напевно, які з них це те, що тут така атмосфера трохи майстерні і водночас навчання. Тобто викладачі разом з учнями вони роблять якісь роботи. Ти можеш вчитися не тільки якось теоретично і практично, і бачити водночас, як твій викладач працює поряд з тобою.
Мене звати Марія, я тут навчаюсь зовсім недовго, лише місяць. І все. <laughs> Я працюю в спільноті Ляшко асистентом, а так за професією журналіст. Я завжди хотіла навчитись малювати, але ніяк не виходило. І не знаю. Я вирішила, ну вже прийшов час, треба ризикнути і спробувати. Насичені лекції теоретичні, та і практично це ти все можеш це попробувати, ну, намастити. Я навіть не знаю, як пояснити. Ну цікаво, насправді цікаво. І все візуально можна побачити, що тобі не розказують про, про річ, яку ти не можеш побачити, до якої ти не можеш доторкнутися.
Школа діє на людей, вона їх змінює, і я думаю, що змінює їх на краще.